І тепер до України. Ворог вдарив по Запоріжжю керованими авіабомбами. І от під удар потрапили житлові будинки, також є загиблі і поранені. Ну і на місці обстрілу перебуває кореспондент Микита Шляхтунов. Микито, ми вітаємо тебе і розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація в місті?
Колеги, я вас, я вас теж вітаю. Сьогодні близько дванадцятої ранку ворог у Запоріжжі пролунали вибухи. Цього разу ворог вдарив по багатоповерхівці, по приват та по приватному сектору на околиці міста. Станом на зараз одна людина загинула, двадцять одна людина отримала поранення різних ступенів важкості. Серед них дванадцятирічна дівчинка. У багатоповерхівці зруйновані верхні поверхи та вибиті шибки. Також рятувальники дістали з ліфта двох людей. Медична допомога їм не знадобилась. І прошу зараз пряму мову постраждалого.
Был взрыв перед этим. И был не очень сильно. Потом вдруг ни с того ни с сего я находился в комнате, над головой произошел такой мощный взрыв. И все. Пришлось опускаться, смотреть со стороны.
А на якому поверху ви живете?
Я на пятом.
Ну і щодо приватних будинків, там також повилітали вікна та виникла пожежа. Вибуховою хвилею було пошкоджено двадцять п'ять автівок. Зараз на місці працюють рятувальники та медики. Людям надається уся необхідна допомога. Тут розгорнуті пункти незламності. Ну і зараз рятувальники ще продовжують деблокувати людей з пошкодженої багатоповерхівки. Ну і за попередньою інформацією, ворог здійснив ворожий наліт керованими модифікованими кабами. Ну і за інформацією очільника обласної військової адміністрації, евакуація з міста надається, але люди не хочуть покидати Запоріжжя. Ну і наразі в мене все. Колеги, вам слово.
Спасибі величезне, Микито. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Микита Шляхтунов, і він вмикався з подробицями е, про удар, ворожий удар по е, Запоріжжю. Нагадаю, що ворог там близько дванадцятої години, як сказав наш журналіст, так, вдарив керованими авіабомбами.